Друзі, вітаю вас на своєму каналі ШьюСама. Сьогодні у мене у роботі ось така куртейка, курточка. І тут є ось такий дефект. Бачите, відірвався рукав. Ось дірка. Рукав відірвався повздовж шву. Довго думали, що з цим робити. Як на мене, то куртка замала на дівчину. Вона в футболці не може навіть зробити ось такий рух рукав. Що ми придумали? Тому нам потрібно її реставрувати. Що ми будемо робити? Ми ось цей шов, який він у нас, бачите, він поліз порваний, і тут ще трохи пішло далі. Ми підпоримо по проймі підпоримо. Покажу на манекені. Ось так у нас буде підпорати рукав, і в цю дірку ми будемо вставляти блискавку, обратку. За рахунок цієї ширини цієї блискавки ми трохи дали місце для руху рук. Я вам покажу фрагментально. Тут, ось бачите, ще рукави на блискавках, тобто це куртка-трансформер. Зараз я її відсоєдиню. Зараз я її відкрию. Так, ось який вигляд вона має. Краще так видно, бачите, дірка яка. Ось цю дірку ми будемо зараз зашивати. Так, я підпорола. Зараз подивлюсь другий рукав. Ось у мене, бачите, є шов бічний. Від цього шва я підпорола в обидві сторони на довжину блискавки. У мене блискавка виворотна. Вона, зараз покажу, який має вигляд. Вона має ось такий вигляд. Бачите, вона виворотна, тут вона така гладка з резиною. Я наметала накладним швом, ось так, на блискавку. І тепер буду строчити двома строчками. Першу строчку я буду прокладати так, щоб хутро не заважало застібатися. Тобто буду прокладати ось по цій лінії на 0,2 від краю. Тобто у мене відстань, бачите, як я наметала? Відстань 0,75 до зубів. Бачите, як я наметала? Ось у мене 0,75 до зубів, тобто з виворотної сторони ось так, з ліцевої сторони я буду настрачувати на 0,2 від краю. Як я настрачувати машинної роботи, я вам показувати не буду. Я думаю, що кожна зможе настрочити блискавку. Тут у мене буде ось така строчка, ось вона буде непреривна. Тобто я буду настрачувати як прямокутник. У місцях, де у мене Початок і кінець блискавки я буду робити заклепки для того, щоб жінка більше не виривала собі рукава. За рахунок цієї блискавки ми трохи-трохи даємо вільного простору для рухів руками. Інакше ми більше нічого не придумали. Якщо у вас є свій варіант такого ремонту, напишіть мені, будь ласка, буде дуже цікаво. Так, дивіться, як я вметала блискавку. Я на блискавку спершу, по-перше, наметала ніті прошивну тасьму. Для чого? Для того, щоб у мене була більш міцна обробка, тобто, щоб дівчина не виривала. Я буду настрачувати ось по контуру, спочатку на 1-2 мм від краю, потім на ширину лапки. Тобто частина буде проходити, строчка перша буде проходити ось тут, а друга буде на ширину лапки. Машині роботи я вам показувати не буду, я вам покажу результат. Ремонт я закінчила. Ось що у мене вийшло. Ось бачите, який вигляд має під рукавом. Ось. За рахунок цієї блискавки дівчина зможе рухати руками і не виривати рукава. Так, ось бачите, ось такий вигляд має. Зовнішньо воно зовсім непомітно. Ось. Ось так от. Якщо це відео було для вас цікаве, я буду вдячна за лайк, коментарі. Якщо у вас є свій варіант рішення цієї проблеми, будь ласка, поділіться у коментарях. Я буду дуже вам вдячна. До нових зустрічей.
Она, вот она, ее не видно. Все хорошо.